Доброго дня, дорогі наші гості! Діти, вітаємо вас! Надзвичайно приємно сьогодні бачити у цій залі таку велику кількість дітей, які беруть участь у цих надзвичайно важливих змаганнях, які започатковані президентом України Володимиром Зеленським і мають назву «Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги» і мають надзвичайно важливий лозунг. Ми переможемо! Ваші оплески! Для мене сьогодні, дорогі друзі, велика честь стояти тут, у спортзалі, тому що ви чудово всі знаєте, наскільки важливу місію спорт відіграє і буде відігравати в житті наших дітей. Це все для вас, дорогі наші діти. Спорт – це сила, спорт – це віра, спорт – це психологічне розвантаження, спорт – це зосередження, спорт – це здоров'я і, безперечно, спорт – це єднання. Саме тому це свято спорту називається «Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги». І зараз в багатьох містах України, великих і маленьких, так само зібрані діти, команди, які пройшли перший етап і сьогодні будуть боротися за другий етап. Тому оплески всім, всім, хто в цій залі, всім, хто зараз по всій Україні. І, безперечно, ваші оплески лунають нашим Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми з вами можемо влаштовувати спортивні змагання, які мають надзвичайно важливе значення. Ну і, звичайно, коли українці збираються разом, має звучати найважливіша музика, найважливіші слова для кожного українця, в якій би точці планети він не знаходився. Під ваші оплески для виконання державного гімну України ми запрошуємо суперзірку української естради. Зустрічайте, Роксолана!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Ну і, звичайно, дорогі друзі, просто зараз ми хотіли би всіх вас хвилиною мовчання пригадати всіх тих українців, які поклали свої голови в боротьбі за незалежність нашої країни в цій жорстокій, несправедливій війні Росії проти України. І дорослих, і дітей, і військових, і цивільних. Всіх, хто більше ніколи не побачить, як встає сонце. Герої не вмирають. Отже, дорогі друзі, дорогі наші школярі, дорогі наші дорослі, історичний момент, ми точно знаємо, що ця ініціатива буде продовжуватися із року в рік, покоління в покоління, тому що спорт має надзвичайно важливе значення. І зараз всі разом ми зробимо відлік початку наших спортивних змагань «Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги». І цей відлік зараз має з'явитися на екрані. Якщо ви готові, ми підтримаємо від 10 до 1. І зараз ми всі разом згуртуємось для того, щоб розпочати наші змагання. Відлік на екран. Увага!
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ми починаємо!
20 областей України та місто Київ. Більше 25 тисяч команд учасниць. Більше 300 тисяч учасників. Більше 5 тисяч закладів середньої освіти. 5 ліг з видів спорту: футзал, волейбол, баскетбол, черлідинг, спортивне орієнтування. Це пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги. Пліч-опліч – це про дружбу та спілкування. Пліч-опліч – це про атмосферу спортивного свята. Пліч-опліч – це про покращення твоїх результатів. Пліч-опліч – це про учнів, вчителів, тренерів та батьків. Пліч-опліч – це про змагання та єднання. Пліч-опліч – це про тебе і для тебе.
Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Мета проєкту – залучення школярів до фізичного розвитку, формування у них лідерських якостей через спорт.
Цей проект покликано для того, щоб залучити наших школярів до активного способу життя, до змагальної практики постійної.
Проект «Пліч-опліч» присвячений шкільним спортивним змаганням, які будуть проводитися щорічно, щоб залучити школярів до спорту.
Нам надважливо у такий важкий час для нашої країни об'єднуватись та допомагати один одному.
Спорт – це є один з найкращих інструментів для покращення психоемоційного стану. Тому долучайтесь до цього проєкту.
Цей проект не лише про спорт, це можливість проявити себе, свої навички та вміння, стати лідером та об'єднатися.
Пліч-опліч – це про змагання та єднання. Я запрошую вас до участі і, можливо, саме за вашу команду я буду вболівати у фіналі.
Він мені трохи нагадує той проєкт, який я брав участь у своєму дитинстві, коли був школярем. Ми грали у футбол за свою школу проти інших шкіл. Потім участвували вже в всеукраїнських змаганнях, і мені це дуже подобалося, це дуже класно, круто.
Хочу побажати вам, щоб ви грали в всеукраїнській лізі пліч-опліч, перемагали, забивали, раділи, дарували один одному позитивні емоції.
Приєднуйтесь до змагань, проявляйте себе та ставайте новими зірками українського футболу.
Після фінального п'ятого етапу всеукраїнського ми дізнаємось найсильнішу команду в тому чи іншому виді спорту.
На мою думку, це дуже важливий проект для наших дітей, для нашої молоді. Це можливість змагатись, це можливість будувати себе як спортсмена, будувати себе як лідера, будувати свій характер.
Хочу всім подякувати, хто підтримує цей проект, побажати всім успіху і гарно виконаних робот.
Долучайся до наймасштабніших змагань серед школярів.
Збирайте команду та беріть участь у змаганнях. Всім удачі!
Та пам'ятайте, пліч-опліч разом до перемоги.
Пліч-опліч разом переможемо.
Ну що ж, дорогі друзі, а я сподіваюся, що нас зараз бачать всі регіони, всі міста, які зараз будуть на включенні. І хотів би, щоб ми поаплодували один одному. Ми розпочинаємо звідси. Це Київщина, це Буча, це Бучацький ліцей номер 9. Ми у надзвичайно красивому сучасному спортзалі, де за кілька хвилин розпочнуться змагання з футзалу, в якому візьмуть участь, крім тих команд дітей, які вже готові до боротьби, і наші амбасадори, це і наші легендарні футболісти, це керівництво міста, керівництво області і, звичайно, найголовніше – це участь у цих змаганнях. Сьогодні на нас чекає футзал і, безперечно, ми віримо, що цей другий етап серед наших школярів є надзвичайно важливим і переможуть сильніші. Але найважливіше, як ви знаєте, найважливіше не перемога, найважливіше участь. Тому, Буча, де ви, діти? Давайте всі один одного привітаємо. Нас дуже багато, нас дуже шумно. Ми всі чекаємо вже початку наших перегонів і сподіваємося, що ви нас так само чуєте. Зараз хочеться побачити і почути Київ. Знаю, що в Києві ведучий Володимир Такуліс. Володимире, вітаємо тебе. Чи чуєш нас і яку гру сьогодні ви будете втілювати в життя?
І інтелект, де наші гравці будуть змагатися в командах разом із зірками українського баскетболу та українського шоу-бізнесу. Пліч-опліч вдосконалюємо командний дух та взаємодопомогу. Ну і, звісно, бажаємо учасникам покращити свої навички в спорті. Поїхали! Дякуємо, Юрій.
Володимире, дякуємо тобі. Це Київ. Давайте поаплодуємо Київ. Сьогодні в них баскетбол. І сподіваємося, що у вас дуже гарно пройде гра. Дорогі друзі, у нас на черзі Дніпропетровщина. І на Дніпропетровщині в нас ведуча Оксана Рудковська. Оксано, чи чуєте нас? Вітаємо вас!
Да, дякую, Юрій, ми вас чуємо. Вітання з Дніпропетровщини.
Ми сьогодні відкриваємо шкільну лігу зі спортивного орієнтування у ліцеї номер 21 міста Кам'янське. Наші команди разом позмагаються з військовослужбовцями та курсантами. Пліч-опліч виховуємо силу духу та витримку. Бажаємо командам успішно долати труднощі, зберігати мотивацію і не зупинятися, розкривати свій потенціал.
Оксана, дякуємо вам. Дніпропетровщина, молодці. Так тримати. Ми вам аплодуємо. Ну і знаєте, на щастя, повітряна тривога закінчилась на Одещині завдяки нашим Збройним силам України, яким ми аплодуємо. Ми хвилювалися, бо була повітряна тривога, був шанс, що ви не включитеся у наш ефір. Але, на щастя, ви з нами. Одещина, вітаю вас. Максим Лобода з нами на зв'язку. Максиме, чуємо тебе.
Вітаємо, Юрій з Одещини. Ваші оплески, друзі. Ми вас дуже добре чуємо. Наші команди сьогодні радо приймають Палац спорту міста Чорноморськ. Шкільну лігу з волейболу розпочнуть команди школярів з вчителями фізичної культури. Пліч-опліч навчимо вмінням керувати своїми емоціями та стати справжніми лідерами. Бажаємо всім командам відчути атмосферу спілкування, дружби та взаємодії. Уху! Оплески! Юрій.
Дякуємо вам, вітаємо вас і дякуємо за те, що ви ввімкнулися. Ми впевнені, що сьогодні ті спортивні ігри, які ми з вами разом всіх долучимося, вони принесуть надзвичайно важливу користь, а сьогодні старт цих надзвичайно потужних змагань. Ну і, дорогі друзі, маємо ще один регіон, який зараз вийде з нами на зв'язок. Це Львівщина. Вітаємо оплесками Львівщину. У нас на зв'язку Олександр Краснобай. Олександре, вітаємо вас.
Вітаємо на зв'язку місто Лева з усієї України, друзі, оплески! Ми знаходимось тут. Загальноосвітня школа номер 95, спорткомплекс «Мандаринка». І тут сьогодні у нас змагання з черлідингу, друзі. Бачимо цих запальних дівчат. І сьогодні у нас майстер-класи, показові виступи з черлідингу. Не тільки дівчата, але й їх матусі. Друзі, дайте їм оплесків. Найспортивніші матусі України тут, в місті Лева. Ну і, звичайно, пліч-опліч будемо демонструвати вам свої найкращі якості. Друзі з Львівщини, оплески на всю Україну. Це пліч-опліч Всеукраїнські спортивні шкільні ліги!
Юра.
Зараз зібралися наші діти, де зібралися дорослі, амбасадори, всі, хто підтримують спорт, тому що спорт – це наше майбутнє, це майбутнє наших дітей в мирній, красивій, процвітаючій Україні. І ось руханкою, яку зараз ми розпочнемо у цій залі, ми і дамо старт нашим змаганням. І, безперечно, в цій руханці в нас є ведучі, амбасадори руханки, і яких би я під ваші оплески хотів запросити. Давайте привітаємо оплесками Оксана Романюк, чемпіонка Європи з легкої атлетики, багаторазова чемпіонка України, майстер спорту, тренер і інструктор. Ваші оплески Маша Данілова, українська співачка, блогерка, інтерв'юерка. Марія, де ти? Виходь, будь ласка, до нас. Будь ласка, проходь. Настя Цимбалару, акторка театру і кіно. Давайте поаплодуємо. Настюш, вітаємо тебе. Роксолана так само мала бажання приєднатися. Роксолано, якщо ти є, будь ласка, приєднуйся. Ну і наші дівчата, які сьогодні так само всі готувалися, черлідерки, які допоможуть всім нашим дітям, які тут зібралися. Дорослі, ви так само можете приєднуватись, якщо хто вміє. Це насправді круто. До руханки всі готові? Тоді увага, давайте чути нашу команду. 3, 2, 1. Пліч-опліч, ми переможемо!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло, завжди знаю, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч, але тільки історії, чи це міняли.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знаю, завжди праця переможе усе вдасться, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч.
Можемо разом, коли пліч-о-пліч.